Здається, у тебе є все, крім справжнього ми. Щасливі стосунки — це не про казку. Це коли є підтримка, чесність, ніжність, і ти можеш залишатися собою, коли поруч безпечно. Але дуже часто успішні жінки мають все, окрім цього. Є реалізація, друзі, статус, подорожі, але вдома тиша. Немає того, хто справді бачить тебе. Немає плеча, на яке можна спертись без страху бути слабкою. І з часом ця порожнеча всередині стає гучнішою. Я психолог з багаторічним досвідом роботи, я 18 років в шлюбі, та я бачу, що за цим стоїть. Тут є внутрішній сценарій, який не дозволяє впустити близькість та відкрити своє серце для справжньої любові. З цим можна та треба працювати. І результатом стануть не просто стосунки, а відчуття, що тебе нарешті кохають по-справжньому. У профілі я розповідаю, як повернути здатність бути коханою, не втрачаючи себе.